Друзі, всіх вітаю, Автопідбір Київ. Трошки про волонтерство. Щось згадалось. Да простять мене мої колеги, я особисто волонтер з 2014 року. Маємо свою організацію волонтерську і так далі. Так званий їздовий волонтер, який їздить на фронт. Не те, що зараз прийнято називати волонтерством, що люди збирають з інших кошти, потім купляють в інтернеті і відправляють новою поштою. Це теж, можливо, важливі речі, але не так важливі, як ті, що їздять на фронт. Але, що я хочу сказати з цього приводу? Чесно кажучи, за стільки років війни в країні, я не кажу за 2 роки, війна в країні з 14-го, така кількість волонтерів – це, звичайно, повна ганьба Міністерства оборони. Волонтерів бойових, саме волонтерів ЗСУ. Я розумію, коли люди допомагають там біженцям, постраждалим і так далі, це святе і це дуже, дуже, дуже похвально. Але така величезна кількість волонтерів Збройних сил України – це в першу чергу ганебний показник того, що Міністерство оборони абсолютно не справляється зі своєю роботою. І я не кажу про бойові дії. Слава Богу, ми маємо пана Залужного, Сирського і так далі. Дуже-дуже багато дійсно бойових, таких справжніх героїчних генералів, які мають мізки і хист і так далі. А я кажу про забезпечення нашої армії. Ну, якби воно, знаєте, в мене є насправді декілька підрозділів, яким телефонуєш, кажеш: "Хлопці, що вам треба?" Він каже: "У нас все є". Такі підрозділи дійсно існують, але у них все є не тому, що їм все дало Міністерство оборони. У них все є тому, що вони собі купили. Це зазвичай хлопці з молодим керівництвом, там ротним, наприклад, чи комбатом, та й взагалі молоді підрозділи з хлопцями, які вміють в інтернеті працювати і замовляти собі речі той самою Новою поштою чи чимось ще. І вони свої зарплатні собі купляють все, що їм треба. Там по декілька лов, там по декілька тактикульних з вирізами шоломів, і т.д., і т.п., і п'яте, десяте. І зброю навіть купляють, що хочеш. Але ж в більшості підрозділів є досі такі потреби, ганебні потреби, як одежа. Про медичне забезпечення, про аптечки я взагалі мовчу. Це наша ганьба. Міністерство оборони зараз чомусь почало закуповувати китайське лайно. Ну, це взагалі не налазить на голову, китайські турнікети і таке інше. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Хочу почути в коментарях.